Тобто ви одного депутата сьогодні прибрали?
Ліля Володимирівна, можна секунду звернутися?
Так ми не прибирали, у нас надійшли документи, ми їх
Добрий день.
Ви порушили
розглянули.
Ліля Володимирівна,
закон сьогодні.
Да.
я ж до вас телефонував. Я вам поясняв, що ваша фірма зареєстрована по Касьяна 29. Ви повинні там проводити збори. Вам відкрили, так як пообіцяли, вам відкрили приміщення, вам відкрили зал. Чекають люди на всякий випадок, що ви туди прийдете і будете там законно проводити зібрання.
Просто, по-перше, ми нікого не запрошували, ми не зачинялися, ми нікого.
Ні, ви зібрали тут тайне засідання, зачинилися, якоби не так. Тепер давайте вже добре, не зачинялися, хай не зачинялися. Зараз зачитають вам юрист. Зачитає вам судове рішення, щоб ви розуміли, про що мова йде, на всякий випадок.
Судове рішення. Що ви наробили? Вони вже прийняли рішення.
Уже все.
Вони вже прийняли рішення.
Та те, що все молодці.
Перше, я думаю, територіальна виборча комісія і так розуміє це судове рішення, оскільки в цих судових рішеннях про забезпечення позову представник третьої особи, а то есть територіальної виборчої комісії, приймали участь і заперечували проти забезпечення позову. Тобто апріорі 17 і 19 квітня територіальній виборчій комісії було відомо про рішення суду, а саме ухвали про забезпечення позову відносно Фесюри і Копельця, які говорять про те, що рішення партії 39-й позачерговий з'їзд політичної партії «Наш край» про відкликання депутатів Фесюри та Копельця зупинені. Ухвали від 17 та 19 квітня суддя Кукоба та суддя Слободянюк. Відповідно, на сьогоднішній день територіальна виборча комісія не може приймати будь-які рішення на підставі цих рішень політичної партії.
У нас тільки ухвала по Фесюрі, ми рішення не приймали ніякого.
Я ж вас попередив, що дві ухвали. Я вам телефонував.
У нас одна, я ж не знаю, де друга.
Ліля Володимирівна, я ж вам телефонував.
У нас прийшла на Viber, на мою пошту, на листом.
Сказав, що вас ознайомлять.
Прийшла ухвала тільки по Фесюрі. Все.
Ну, зараз ви вже знаєте, ви можете його скасувати і все, і зняти питання.
Ну, суд хай скасовує тепер.
Як це суд скасує?
Та ні, не слухаю.
Ви не виконали рішення суду вже.
Та у нас немає його рішення суду, у нас нема.
Це кримінальна відповідальність. Та ось воно є в природі, існує. Незнання ж нічого не від чого не від це.
Ти знаєш?
Чи ви думаєте, що так воно буде?
Він залишається, ваше не дійсне, ви порушили.
У нас немає рішення суду. Все, ми рішення прийняли, будь ласка, можете оскаржувати в суді.
Ну, я думаю, що пора, хай займаються люди.
Ну, да, звернення тоді писати.
А ви, секретар, ви теж не знали? Що ви не знали? Ви що, не знали, що є два рішення?
По-перше, чого ви на мене кричите?
Я не кричу, я перепитую вас.
Я отримала. Ні, ви кричите. Я отримала.
Ви закрили двері, а навіщо там на вході?
Я не закривала, ключів немає, Господь з вами.
А у кого є ключі? Чому ви закрили двері?
Так само міська рада була закрита. І Філоненко це закрита була.
Відкрита.
Та відкрита міська рада.
В
Відкрита.
Навіщо ви відкрили, закрили?
18:00 ви пройшли і пішли сюди.
Ви, мабуть,
Ні, відкрита.
Ну, коли я був в 6 часов, вона була закрита.
бачили, чому я тоді де-небудь повідомила про
Ну, так в чому же ж?
Чесно, повідомляла всіх, на яку адресу я всіх повідомляла про збори комісії, на яку адресу?
А на яку ви повинні це робити? По закону.
Нема, нема в законі, нема в законі, нема.
Та розкажіть. Да. Ви повинні.
Покажіть мені, де в законі немає. Чітко прописаного місця.
Тобто ви можете в сараях, на пляжі, де хоч збиратись, так я понимаю?
Тільки під час виборчого процесу у нас є законне місце, де ми маємо проводити все.
Засідання, да.
Тільки під час виборчого.
Я вас почув.
Коли нема виборчого процесу, зараз нема виборчого процесу.
Ви хорошо підставили людей, ви молодці.
Ми можемо. Ні, знайдіть мені це, будь ласка, в законі.
Ви дуже хорошо підставили людей. Займайтесь. Вам всі подякують за ваші.
Ми всіх підставили. Себе в першу чергу.
Да. Да.
Проходьте.